Привіт усім! Мене звати Наталя і я рада вітати вас на каналі Шукачка книжок. У цьому відео розповім про своє крайнє прочитане. Книжок не так багато, як мені б хотілося, але вони викликали в мене дуже розмаїті враження. Тут є і книги, яку я оцінила десь на три з десяти, і є книжка, яку я читала і думаю, що я взагалі читаю, що відбувається на цих сторінках. Загалом, поїхали, розкажу. І перша книжка, з якої я хочу швиденько почати, це те, що я перечитала, я бачу, вас цікавить пітьма Іларіона Павлюка. Книжка, яка мені дуже сильно сподобалася, і на моєму каналі є цілий окремий розбір цієї історії. Цього місяця я проводила по цій книзі книжковий клуб, зробила безліч нових поміток в цій історії, відкрила для себе багато сенсів. І те, що я точно хочу вам сказати, що ця історія варта, аби її перечитали, бо коли я вдруге читала цю книгу, то вона відкривалась для мене зовсім з іншої сторони, і я знайшла для себе дуже багато нових підказок, які залишив автор, а під час першого прочитання я їх не помітила. Тож, щирий рекомендаціон, якщо ви ще раптом не читали цю історію, бо це український бестселер, і мені здається, вже всі на світі його прочитали, бо воно того таки вартує. Йдемо далі. Наступна книга, яку я прочитала у серпні, це «Канада від персикових садів до полярного кола». Її написав автор, який вже понад двадцять років проживає в Канаді, щодня розмовляє двома офіційними мовами цієї країни, відвідав всілякі її куточки і ось розповів про це все у цій книжці. Якщо ви хочете детально дізнатись про Канаду, починаючи від того, чи реально там настільки холодно, яка там взагалі погода, і закінчуючи мультикультуралізмом і українцями у цій країні, то ця книжка вам про це все розповість. Ця книжка добре пояснює те, що Канада не зовсім така, як про неї уявляє більшість людей, чуючи слово Канада і ніколи там не бувавши. І що насправді одна частина Канади геть різниця від іншої. І люди там, окрім того, що будуть говорити на різних мовах, то ще й проживатимуть зовсім інші досвіди, у них буде зовсім інша культура. Загалом, якщо вам хочеться почитати щось про інші країни, більше дослідити досвід Канади, можливо, це країна ваших мрій, як колись була моєю, то ця книга вам має підійти. Щодо мене, то коли я читала цю книгу, то я, щиро кажучи, відкинула декілька своїх уявлень про Канаду, які в мене були, а насправді це всього-навсього були якісь перебільшення та стереотипи. А, але було одне але, що часто, коли я бралася за цю книгу і читала про мирне життя канадійців, то у мене зразу було таке, а у нас так неможливо. Ну, ви розумієте, про що я, і я думаю, цей фактор варто враховувати, якщо ви захочете е, почитати цю книгу, бо мені дуже в залежності від настрою, від того, що відбувалося е, в той день в нашій країні, заходила чи не заходила ця книжка.
Наступна книга – це «Вальс на прощання» Мілана Кундери. І це історія, яка мені сподобалась десь на три з десяти, точніше сказати, не сподобалася. Книжка, в якій було дуже-дуже багато об'єктивації жінок, дуже багато е, неприємних персонажів, персонажок, всі вони там для мене такими були. Якщо брати виключно сюжет, сюжет, відкинути роздуми автора, то, по суті, наш головний герой, знаменитий Сурмач, впродовж всієї книги вмовляє дівчину, яка від нього завагітніла, а у Сурмача є дружина, яку він говорить, що дуже любить, він вмовляє цю дівчину зробити аборт. Оце все триває на сторінках цієї книги. Неприємна історія. Так, паралельно з тою сюжетною лінією автор розмірковує про те, чи маємо ми право відбирати життя. Він розмірковує про життя і смерть, він розмірковує про досвід проживання в Радянському Союзі, бо один персонаж там активно про це артикулює. Але це все, ці всі роздуми, філософія автора, вона ховається за цим мені е, бридким сюжетом. Тож, ця книжка Кундери мене розчарувала, нічого не можу з собою зробити, бо автор попередні книги, дві автора, мені дуже сподобалися, і це було для мене дійсно розчарування у порівнянні з його іншими текстами. І наостанок розповім про записки Кирпатого Мефістофеля, основний текст у творчості Володимира Винниченка. І я розумію, чому він такий. Дуже парадоксально, насправді, після <laughs> мого відгуку на Кундеру, на його вальс на прощання, продовжувати тему Кирпатого Мефістофеля, тому що, насправді, тут теж дуже багато жахливих поводжень з усіма навколо людьми. Тут теж жахливий головний персонаж, насправді, абсолютно, як на мене, жахлива людина, яка намагається, яка дуже егоїстична, яка водночас дуже інтелектуальна, але всюди втручає і де потрібно, і де не потрібно свій ніс, і маніпулює навколо себе товаришами, жінками. І тут е, жахливий, жахливий головний персонаж, але е, те, як це було написано, те, скільки емоцій викликав у мене цей текст, у мене особисто перекриває оце неприємне відчуття від нашого головного героя Якова. З Кундерою ж так не склалося. Тому ось так, тут такі е, схожі в тому плані тексти, що і там, і там для мене неприємні персонажі, але цей роман мене просто реально полонив у свій світ. Тут все показано очима нашого головного персонажа Якова, Кирпатого Мефістофеля. Він інтелектуал, він працює юристом, він живе таке заможне життя у Києві.
І тут дуже багато Києва, тут дуже багато описів Києва, ви справді зможете перенестися у, у ті місця, які описує автор, бо тут ще є ку ар-коди про те, як туди добратися і відвідати ці місця, аби відчути себе прямо на місці нашого Карпата у Мефістофеля. Отож, якщо говорити виключно про сюжет, аби уникнути спойлерів, то тут у нас є наш головний персонаж, який в тексті він робить все, що хоче направду, до тої міри, поки його не починають мучити докори сумління. Як я вже казала, доволі неприємний, <laughs> неприємний тип, тож робить він всяких багато дурниць. У цьому тексті е, насамперед дуже відверто і з несподіваного боку показують стосунки між чоловіком та жінкою. І, е, власне, тут і багато йдеться про е, усвідомлене, чи то пак додати не, неусвідомлене батьківство. Це якщо без спойлерів. Мені дуже, направду, сподобалася ця історія, насамперед, як це написано, насамперед тим, як Винниченко водить нам лабіринтами цих рядків на сторінках цієї книги. І я вважаю, що це просто ідеальний текст з української класики, те, що я прочитала станом на зараз, який варто брати на книжкові обговорення, бо обговорити тут є дуже багато чого. Тепер частина зі спойлерами. Мені в коментарях ви писали, що я, мабуть, дуже здивуюсь від кінцівки цієї книжки, і що я вам можу сказати? О, так, я дуже здивувалася. Вже просто останні сторінки цієї книги я читала ось так. Я думала, ну ні, Якове, ні, ти не зробиш того, що ти збираєшся зробити. Ні, Винниченко, ти отак зі мною не вчиниш. Він <laughs> не, не зробить цього вчинку. Ну і, звісно, цей текст великою мірою для мене був про батьківство, про те, як Винниченко, як наш головний персонаж, чомусь так страшенно хоче і водночас боїться оцього продовження роду, і що він може любити тільки от хлопчика, який дійсно на нього схожий. Як тільки він припиняє бачити схожі риси з собою у цьому хлопчику, все, він йому вже цілковито байдужий. У цьому тексті також багато про інститут шлюбу, про те, що для нашого головного героя патріархальний шлюб – це щось таке, що ніколи не має щасливого кінця, це завжди якесь ув'язнення. І діти для нашого головного персонажа – це лише інструмент маніпуляції між дорослими людьми. І в цьому тексті наш герой хотів якомога більшої свободи, а в кінці обрав відповідальність. Ось така несподівана, як на мене, кінцівка. А якщо говорити про лінії кохання у цій книзі, то вони мені не <laughs> подобалися більшою мірою через поведінку Якова, але е, Ну, він загалом був дуже таким невротичним персонажем, і у стосунках, я думаю, це дуже складно, і Винниченко добре це відобразив на сторінках цієї книги. Рішення білої шапочки наприкінці було для мене доволі очевидним. Так, вона зреклася свого кохання, аби дитина виросла у щасливій родині поруч з батьком. І, в принципі, так ми й бачимо, все і закінчується на сторінках цієї книги, коли Яків читає про е, білу шапочку історію. Ну ось і все. Це всі книги, про які я хотіла вам сьогодні розповісти. Дайте мені знати в коментарях, чи цікаво вам було послухати про таке моє прочитане. І напишіть у коментарях, яка найкраща знахідка цього літа була у вас. Дякую вам за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Па-па! Ну а ще можете написати, які формати відео вам хочеться побачити наступними.